Сьогодні у випуску «Час пік» не стало молодого бійця. У Мукачеві поховали солдата Олександра Грицишина.
Дуже тяжко молодих провожати.
Молодь дій! У Дубівській громаді урочисто відкрили сучасний молодіжний центр.
Наш молодіжний центр зараз відкриває медіашколу, де будемо знімати круті відеоролики, адже у нас зараз є діють локації фотозона, спеціальне світло є, звуку студія запису.
Вперше на Закарпатті турнір із хокею на траві відбувся в Перечинській громаді.
Емоції класні, сильні команди, можна з ними грати, тренуватися. На слідуючий рік можна приходити теж грати.
Зі сльозами на очах в останню путь провели двадцятирічного героя Олександра Грицишина. Чин похорону відбувся у Мукачівському Свято-Вознесенському храмі. Попрощатись з полеглим прийшли рідні, друзі, побратими й небайдужі мукачівці.
Файний хлопець наш, з нашого району. Недалеко жив, хороший. Шкода, бо дуже молодий сам пішов. Дуже тяжко молодих провожати.
Дуже хороший, я його знаю з маличка, я його братика хресна. Дуже був добродушний.
Ходив з ним у зал, давно, десь два-три роки назад. Хороший чоловік.
Герой Олександр Грицишин був солдатом військової частини А сорок шість сорок. Загинув двадцять восьмого березня цього року в Донецькій області, захищаючи батьківщину та всіх нас від підступного ворога.
Саме більше гинуть це часто молоді воїни. І примером якраз є воїн Олександр, молодий юноша, який зрозумів, що треба йти охороняти терени нашої держави, рідної країни. Внутрі в серці щось були якісь плани на життя. Зрозуміло, молода людина, це сім'я, діти впереді. Але щось його штовхнуло іти, проявити цю величайшу любов, про яку говорив Господь в Євангелії, що немає більше любові, як хто положить душу свою за друзів своїх, тобто за тих, тих, за всіх нас.
Йому було лише двадцять років. шістнадцятого жовтня він мав відсвяткувати свій двадцять перший день народження. Щиро співчуваємо рідним, вічна пам'ять та шана герою.
Тересвянську громаду на Тячівщині сколихнула новина про смерть військового. На фронті загинув житель селища Тересва Артем Михайлович Варга. вісімнадцятого січня двадцять третього року його призвали на військову службу під час мобілізації. Служив старшим стрільцем-оператором. Внаслідок артилерійського обстрілу в районі населеного пункту Роботине Запорізької області зник безвісти. Рідні й близькі до останнього сподівались, що він живий. Але, на жаль, дива не сталося. Артем Варга загинув двадцять четвертого червня двадцять третього року. Про зустріч Артема та похорон повідомлять згодом. Вічна пам'ять герою.
У Сваляві сталося Д Т П, внаслідок якої загинула сімдесятишестирічна місцева жителька. двадцятиоднорічний водій мікроавтобуса «Форд», житель села Голубине, рухаючись заднім ходом, допустив наїзд на жительку Сваляви, яка проходила поруч. Остання від отриманих травм померла на місці. Водія освідували, за кермом чоловік перебував тверезий. На Закарпатті судитимуть одного з членів В Л К, який організував схему ухилення від мобілізації. У січні цього року поліцейські встановили, що до організації такої діяльності причетний лікар-психіатр однієї з районних лікарень, який входив до складу В Л К. Фігурант за дві тисячі доларів США пропонував чоловікам, які підлягають мобілізації, виготовити документи для отримання групи інвалідності та в подальшому виключення з військового обліку. Тоді лікаря затримали на гарячому під час отримання тисячі доларів США. Наразі, зібравши доказову базу, слідчі поліції за процесуального керівництва Ужгородської окружної прокуратури скерували обвинувальний акт з матеріалами кримінального провадження для судового розгляду. Обвинуваченому загрожує до десяти років ув'язнення із позбавленням права обіймати певні посади чи займатися певною діяльністю на строк до трьох років з конфіскацією майна.
Молодь дій – саме так називається молодіжний центр, який урочисто відкрили у Дубівській громаді. Відтепер тут з'явилась і школа молодого медійника, де юнаки і дівчата зможуть освоїти найсучаснішу техніку зйомки та монтажу відео, вдосконалити навички обробки фотографій та навчитись проводити інтерв'ю.
Наш молодіжний центр зараз відкриває медіашколу, де будемо знімати круті відеоролики, адже у нас зараз є діють локації фотозона, спеціальне світло є, звукостудія запису, відеооператорство. Будемо пробувати робити і розвивати наш, нашу громаду і наше Закарпаття, щоб побачила його Україна і не тільки, а весь світ, наскільки наша українська культура та молодь активно готова розвиватися і в подальшому проявляти себе.
Самі ж юні відвідувачі центру зазначають, поява такого осередку дасть можливість сучасній молоді розвиватись, комунікувати і виражати свою позицію на благо собі і громаді в цілому.
Я думаю, що тепер, коли він офіційно відкрився, молодь почне сюди приходити і не будуть боятися говорити, робити, давати якісь свої ідеї.
Я прекрасно знаю це місце, і це дуже велика подія, на яку, на якій мені хотілося присутствувати. Підлітки проводять час разом, вони, ну, общаються між собою.
Мені дуже подобається наша, як наш молодіжний центр, тому що тут є дуже багато молоді, з якою можна поспілкуватися. Я думаю, що тут буде збиратись молодь, і ми будемо вирішувати всі питання, які нам, на нашу думку, цікаві.
На день відкриття центру запросили професійних журналістів, відеомонтажерів і операторів, які охоче провели майстер-клас для молоді і продемонстрували ази медіароботи, якою в майбутньому тут займатимуться відвідувачі молодіжного центру.
Треба відповідно пережити цю подію, пережити її так само, перечитати. Перед тим, як ви йдете начитувати текст, ви маєте з ним ознайомитися.
Задля якісного та цікавого подальшого навчання проектні менеджери залучили чимало експертів і знавців своєї справи. До моменту офіційного відкриття центр працював близько чотирьох місяців. За цей короткий термін для молоді провели сімдесят заходів.
У нас, до прикладу, був грантрайтинг, ми вчились писати гранти. До нас приїжджали акторка, заслужена артистка України, яка вчила молодь бути розкутими і е, добре почуватися на сцені, ораторське мистецтво вивчали. Діють при молодіжному центрі шаховий клуб і клуб знавців англійської мови. Вони вправляються з інтелектуальної гри, відповідно, і вчаться, поглиблюють свої знання з англійської.
Співпрацювали з молодіжним центром молоді і його молодіжна платформа в рамках програми «Розвиток потенціалу молоді у західних областях України», що імплементується ІСАР «Єднання». Активну фінансову допомогу надали Дитячий фонд ООН ЮНІСЕФ та уряд Норвегії. Всі витрати вдалося покрити сумою, яка становить більше одного мільйона гривень.
Власне, все, що сьогодні є в молодіжному центрі, було профінансовано за кошти проєкту ЮНІСЕФ, за кошти донорів. Ми, громадська організація ІСАР Єднання, є реалізатором, імплементатором проєкту. Ми здійснювали, можна сказати, таку адміністративну роботу з пошуку партнерів. Це молодіжний центр подався до нас на конкурс разом з молодіжною платформою. Ще одна громадська організація. Ми цей конкурс провели з ЮНІСЕФом, так само відібрали учасників проєкту, тому якби ми допомагали організаційно, далі ми допомагали фінансово, здійснювали закупівлі, обладнання, техніки, тобто така організаційно-фінансова робота з підтримки утворення молодіжного центру була нами здійснена.
вісімсот тисяч у нас було використано, придбано обладнання, апаратура і звукова апаратура, а сто сорок тисяч – це ремонтні роботи. Ще чотириста двадцять п'ять тисяч – це в нас програмний грант.
Створити такий сучасний молодіжний центр було нелегко, зазначає голова Дубівської селищної ради Денис Каганець. Але враховуючи активність молодих людей і їх бажання розвиватись, керівництво громади спільно з партнерами не могли позбавити юнаків і дівчат такої можливості.
Потрібно було подавати заявку, це грантова заявка. Ми подалися, заповнили були анкету, розповіли про себе, розповіли, чому нам це потрібно. І нам в результаті це вдалося, ми пройшли. І це декілька громад в Україні, здається, вісім чи дев'ять громад в Україні пройшли цей конкурс, і зараз воно активно вже реалізується.
Представники дирекції центру зазначають, що працюють над тим, аби залучити якомога більше молодих людей до активної участі в проєкті і закликають приєднатись до величезної сім'ї в соціальних мережах.
У середньому патрульні виявили водія, який на авто Рено порушив правила дорожнього руху. Під час розгляду справи керманич, аби уникнути відповідальності за порушення, намагався надати разом із документами хабар в розмірі двохсот гривень. Мовляв, він дуже поспішає. На порушника склали постанову за частиною першою статтею сто двадцять другою «Перевищення встановлених обмежень швидкості руху транспортних засобів». другого квітня о восьмій годині продовжили пошуки ймовірного потопельника, який зник у річці Тиса поблизу селища Великий Бичків. Про це пишуть в управлінні Де Ес Ен Ес Закарпаття. Водолази обстежили близько двадцяти п'яти кілометрів вниз по течії річки Тиса від селища Солотвино до Буштина. Тіло не виявили. Пошуки призупинено у зв'язку з підняттям рівня води в Тисі.
Вперше на Закарпатті відбувся турнір із індор-хокею «Перечинська весна». Сильну боротьбу показали дев'ять команд різної вікової категорії у Перечині. Соколята, Козачки, Карпати та Шаркані з Перечинської громади. Суми представили команди «Сумчаночка», «Слобожаночка», «Україночка». А з Чернівців приїхали «Буревісник один і два».
Змагання з індор-хокею, турнір ми проводимо вперше. І взагалі е, хокей на траві, і в тому числі одна з різновидностей індор-хокею в Перечині зародився рік тому, коли нас сумчаночка була тут на зборах і спонукала до того, щоб ми все ж таки на Закарпатті відродили цей дуже гарний, цікавий вид спорту. До речі, на Закарпатті він був у вісімдесятих роках, сорок років назад. Чому цей вид спорту? Та тому, що я коли сам грав за команди збірної області, за «Спартак Ужгород» і за «Автомобіліст Кривий Ріг». Це мій один із моїх видів спорту, і я радий, що нам вдається його відродити і саме тут.
У Перечинській школі перших-третіх ступенів протягом двох днів учасники дві тисячі одинадцятого — дві тисячі шістнадцятого років народження боролися за перемогу.
Я думаю, что детей э, за полгода можно научить технике, э, тактике игры и так далее. Потому что э, взрослый, если взять спортсмена другого вида спорта, много надо вкладывать в него, э, э, он не такой гибкий, как маленькие дети, понимаете? Маленькие дети такие, они быстро в себя, э, втя, як губка, втя, и быстренько соображают. А уже чуть-чуть переростку там четырнадцать, пятнадцать, шестнадцать, очень долго надо работать. Уже сформировался организм, вот. Долго надо работать над тем, чтобы научить технике.
До фіналу вийшли команди «Буревісник один» з Чернівців та «Шаркані» з Перечина, «Слобожаночки» з Сум та «Буревісник два» з Чернівців. Вболівальники активно підтримували своїх фаворитів, не давали здавати позиції.
Мені дуже подобається, ну, тут круто, таких змагань у мене ще не було. Ми десь ходимо рік, але літом я ще трішки пропустила. Труднощі, тому що команди дуже сильні, але так мені дуже сподобались змагання.
Мені подобається, бо Хокей – це моя любов.
Процес готування завжди займає більше всього часу, адже це робота, робота над тілом, над фізичною підготовкою. Це дуже багато вправ, над якими ви працюєте, розвиваєтеся. Але і те, що ми показуємо на змагання, це маленька частинка того, що в залі у нас діється.
Готувалися дуже так довгенько та їхали довгенько. Суперники завжди є суперники, чи професіонали, чи ні. Ну, головне, щоб було бажання грати.
Учасники кажуть, суперники були дуже сильні і перемога далась нелегко. Друге місце у запеклій грі отримали команди «Шаркані Перечин» та «Буревісник два» Чернівці. Юні спортсмени з радістю хочуть повернутися на ці змагання ще раз.
Мы очень счастливы, что мы сегодня оказались свидетелями того, что мы вернули в нашу хоккейную семью такой огромный регион, как Закарпатская область. Благодаря таким ветеранам хоккея, как Иван Михайлович Погореляк, которые мы два года тому назад поставили задачу о возвращении этого региона. Во время войны мы можем сказать, что мы и здесь мы победили, потому что здесь мы вернули нашу семью, этот вид спорта, несмотря на все тяжелейшие условия, которые сейчас в нашей стране.
Ми намагаємося розвивати хокей взагалі в країні, і е, це тут це як початок в Закарпатті, по суті, і дуже гарно вийшло, ну, взагалі просто круть. По хокею вона така достатньо динамічна гра, і хтось зараз трошки більше забиває, хтось трошки програє, але все одно всі дуже гарно грають. Дітям це подобається і, в принципі, там можуть бути і майбутні чемпіони.
Завдяки сильному командному духу та прагненню обійти суперника, першість у віковій категорії дві тисячі одинадцять - дві тисячі тринадцять здобули команди «Буревісник один» з Чернівців та «Слобожаночка» із Сум у віковій категорії дві тисячі чотирнадцять - дві тисячі шістнадцять.
Емоції класні, сильні команди, можна з ними грати, тренуватися. На слідуючий рік можна приходити теж грати.
Було важко, але ми справилися.
Зовсім не казкові герої завітали до Чопського дитячого садочка «Казка», де вже понад рік працює інтерактивний безпековий простір. Справжні рятувальники провели для малечі урок безпеки життєдіяльності, відповіли на всі хвилюючі дітей питання та поділились реальними історіями надзвичайних подій. Далі хлопці й дівчата дізнались, як загасити полум'я вогнегасником, правила поведінки, якщо на шляху трапилась підозріла знахідка, і чому не можна ховатись в шафі чи під ліжком у разі пожежі в оселі. А щоб час від часу малеча самостійно пригадувала правила безпеки, надзвичайники залишили вихованцям подарунки, ігри та розмальовки.